У 2014 році Ігор Кириленко став власником одразу двох квартир у центральній частині Києва. Перша з них площею 42 квадратні метри розташована на вулиці Володимирській, 18/2. На одному з сайтів оголошень з продажу квартир зазначено, що двокімнатна квартира з ремонтом загальною площею 64 квадратні метри коштує тут 350 тисяч доларів. Друга значно просторіша – 81 квадратний метр на вулиці Саксаганського, 37. Через 5 років, у лютому 2019 року, Ігор Кириленко став власником великої квартири загальною площею майже 166 квадратних метрів, що знаходиться у ЖК «Діамант». На сайті комплексу трикімнатна квартира з ремонтом площею 150 квадратних метрів коштує близько 700 тисяч доларів. А вже у жовтні того ж року він придбав ще одну квартиру загальною площею майже 143 квадратні метри у ЖК «Панорама» на Печерську. На одному з сайтів з продажу нерухомості вартість квартири тут з ремонтом та площею понад 145 квадратних метрів сягає близько 250 тисяч доларів. Минуло кілька років, і статки Ігоря Кириленка знову зросли. Як свідчить декларація за квітень 2025 року, у його власності з'явилася нова квартира. А вже у вересні 2025 року Кириленко задекларував житловий будинок площею 147 квадратних метрів, який перебуває у співвласності з його дружиною.